Вітаю всіх! Як енергія Верховного Жреця будуть впливати на нас п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року? Сьогодні нам потрібно проявляти гнучкість, встановлювати взаємозв'язки з різними людьми, застосовувати здоровий глузд, логіку, свою інтелектуальність, вміння реально оцінювати ситуації і, опираючись на свій досвід, робити правильні висновки. Це день традицій, порад і консультацій, співпраці, навчання, створення союзів. Це період накопичення і внутрішнього розвитку. На роботі і у бізнесі будуть вдалі співбесіди, переговори. Корисним також стане вам підвищення кваліфікації, але перед тим, як діяти, потрібно все добре обміркувати, спланувати, організувати і отримати консультацію. В особистих стосунках у більшій мірі це дружні відносини з повагою один до одного. Між партнерами буде відчуватися духовний зв'язок. Для тих, хто без пари, можете отримати пропозицію про офіційні стосунки. А якщо це знайомство, то швидше за все буде повільний, але все ж таки розвиток. Рекомендація на сьогодні. Важливо утриматися від повчань оточуючих. Не варто всім розповідати, хто і що повинен робити. Не порушуйте традиції, утримайтеся від обманів, нещирості, спробуйте е, сьогодні всі ситуації вирішувати нетрадиційним шляхом. За можливості відвідайте церкву, це укріпить ваш дух. А я бажаю всім гарної співпраці, щирого спілкування, миру вам і спокійного дня.